Зміни на автомагістралях, аби водіям та пасажирам було комфортно. На дев'яти найпроблемніших вулицях Івано-Франківська комунальники оновлять схему дорожнього руху. Профільний департамент уже здійснює відповідну роботу. Зокрема, на Тролейбусній вулиці, що в мікрорайоні Пасічна.
По вулиці Тролейбусній. Головна проблема на цій вулиці – це є хаос з автомобілями. Давно до нас був запит про те, що щось необхідно зробити на цій вулиці, особливо в районі ринку, який є. І так само є проблема з тим, що зранку з цього всього масиву фактично всі виїжджали по одній смузі. Зараз ми робимо дві смуги і плюс ми робимо виділену смугу для громадського транспорту. І таким чином наші автобуси, тролейбуси, виїжджають з депо, вони будуть їхати набагато швидше. Це буде буквально, знову ж таки, одна із перших схем, які будуть в цьому році реалізовані.
Нову схему дорожнього руху запровадять також на вулицях Петлюри, Береговій, Миколайчука та Софрона Мудрого. Тендери, каже Михайло Смушак, уже проведені. До того ж, впродовж червня на дорогах Івано-Франківська нанесуть нову розмітку.
Як показує практика вже наша, все, що не наноситься у суху, теплу літню погоду, воно все тримається дуже погано. Ну і фактично воно місяць, два, три часу воно дуже сильно стирається. Тому, відповідно, ми домовилися, хоча угоди, знову ж таки, у нас було 27 квітня, бачимо, вже укладено 1 травня. До кінця травня ми дали комунальному підприємству «Муніципальна дорожня компанія», щоб вони так само підготували вулиці, поремонтували вулиці поточним ремонтом. Тому що коли, відповідно, ми наносимо розмітку, а там ями, ну це нікуди не годиться. Особливо погано впливає бітумізатор, який, якщо ми його даємо, відповідно, воно все затирається і це шкода роботи. Тому ми домовилися, що за червень місяць ми маємо нанести оту всю розмітку, яку ми передбачили.
І ще одне нововведення: з 9 до 18 години вулицею Шевченка рух буде заборонено. Заїхати зможуть лише мешканці, які проживають у тутешніх житлових кварталах.
Ми створимо послугу в ЦНАПі, видача посвідчення і дозволу на в'їзд для мешканців, які проживають в межах пішохідної зони. І таким мешканцям ми дамо можливість заїжджати туди і, відповідно, для розвантаження, завантаження чи припаркуватися. Ми це мусимо системно підійти до цього питання, тому що це було найбільше таке зауваження. І, відповідно, хто проживає, власне, дійсно проживає і має власний автомобіль, він зможе туди, власне, під'їхати і буде мати відповідні пульти.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.